З вами Смугастий Джміль.
Мені двадцять вісім років, і я відчуваю, що я втратила своє життя. Між розумними та красивими я завжди вважала себе розумною. Я подобаюся собі зовні, як і багатьом іншим, але зайва вага ще у підлітковому віці навісила купу комплексів. Тому, коли мені було шістнадцять років, і стрункіші та щасливіші подруги щосили крутили романи, я вдавала, що мені все одно і мені це не потрібно, але подушка не встигала висохнути за день від сліз. При цьому залицяльники були, але якісь не такі, знову ж таки в порівнянні зі стрункими красенями, які оточували моїх подруг. Та й взагалі я завжди була товариською, дотепною, веселою, незабутньою, але в шістнадцять років хочеться великого і шаленого кохання. Тому коли подруга сказала, що я подобаюся її знайомому дорослому хлопцю, мене окрилило, але все виявилося досить прозаїчним. Хлопець був дорослим чоловіком, тридцяти восьми років, звичайно одруженим, але він здавався розумним, навіть мудрим. Тому келих вина та пара компліментів запудрили мізки малолітці. Я раптом зрозуміла, що я лежу на ліжку, роздягнена, плачу і прошу, щоб мене відпустили, але мої слова якось не надто діють на дорослу людину. Він швидко одягся і кинув гроші на таксі, сказав лише, що нема чого переживати. Минув рік, кохання все також хотілося, і у сімнадцять років я зустріла майбутнього чоловіка. Історію про зґвалтування я розповіла йому, наче він усе зрозумів, прийняв. Поки зустрічалися, все було гаразд, і кохання, і інтим, і веселощі, гулянки, романтика, поки я не дізналася, що в нього, крім мене, є одна дівчина Юля і багато безіменних, виключно для інтиму. Але тут непомітно підкралася моя вагітність із безіменними, і з Юлею довелося зав'язати. Тут же весілля, дитина і вічне кохання. Потім, за кілька років, він розповів, що ми з Юлею практично одночасно завагітніли, тільки на мені він одружився, вибрав мене, бо кохає, а ось Юлю послав на аборт. Після весілля почалися скандали. Раптом чомусь до нього дійшло, що заміж я вийшла не незайманою, і вся історія із зґвалтуванням перекинулася з ніг на голову. Я стала гуляючою, яка сама по п'яні захотіла переспати з дорослим чоловіком, а тепер робить із себе жертву і взагалі спить з усіма поспіль. Бруд та образи стали литися постійно. Коли я вже морально не витримувала, то кидалася на нього, хотіла вдарити і заткнути йому рота, але чомусь били мене. Так тривало кілька років, але кожна сварка, бійка закінчувалися вимолюванням прощення та бурхливою пристрастю. Стандартна ситуація. Але я любила його, вірила у його кохання, бо ці скандали приносили емоції, увагу. Плюс до цього він дико мене ревнував до кожного стовпа, міг піти у запій чи сидіти без роботи місяць. Але кохання було важливіше. Поки його мати не купила йому машину, авто, Саме її я звинувачую у нашому розлученні, тому що машина має себе окупати, тому треба таксувати ночами. Разом із ночами з'явилися дзвінки від постійних клієнток, а ось скандали зникли, тобто й увага зникла. Ми віддалилися і почали закочувати один одному істерики з якихось безглуздих побутових приводів. Я ще не відчувала, що в нього хтось є, але вже зрозуміла, що до цього йде, що йому подобається це нічне життя, необтяжливі знайомства і веселі на підпитку жінки. І якось він забрав мене з роботи і по дорозі почав матюкати якогось водія, який, на думку чоловіка, неправильно їхав. І я зрозуміла, що шалено втомилася і сказала, що подаю на розлучення. Він не повірив, а я якось так швиденько, за три дні, подала заяву на розлучення та аліменти, зібрала його речі та виставила його з квартири. І ще почала фліртувати з хлопцем на роботі, щоб напевно не передумати, бо за сім років шлюбу навіть думки про зраду не виникало. Чоловік страждав. Він стежив за мною, приїжджав, дзвонив, плакав, благав. Потім зізнався, що фактично вважав мене за свою власність і не думав, що я колись кудись від нього подінусь. Я швидко зрозуміла усі плюси вільного життя. Виявилося, що я приваблива, що довкола багато чоловіків, що я можу спокійно сходити з подругами до бару чи клубу, що справляюся з виплатою іпотеки та вихованням дитини, що можу жити самостійно та ні від кого не залежати. Мінуси виявились пізніше. Багато чоловіків були задоволені, що в мене квартира, що я сама себе забезпечую, що можу заплатити за себе, ну і за нього теж. Чому б і ні, деякі були цілком серйозні, пропонували одразу заміж, але вони взагалі не чіпляли, ті, що подобалися, вважали мене не дуже придатною для них кандидатурою, з дитиною та іпотекою. І найстрашніше, що ні з ким із них, ні з одним, хоча їх було не так багато, як може здатися, жодного разу я не змогла отримати насолоди в близькості. Тільки чоловік знав, що як мені подобається, тільки з ним було добре. При цьому він продовжував приїжджати та просити не робити помилок, нікого не шукати та повернутися до нього, і я почала повертатися. Але чоловік даремно часу теж не втрачав, то з одною жив, то з іншою зустрічався, то з третьою просто спав, а найчастіше все водночас. Тобто я закінчувала всі свої стосунки, перекривала будь-яке спілкування, вірила, що все налагодиться, адже ми також любимо одне одного, а він жив у мене ніч, день у другій, наступної ночі в третьої. Кожен скандал закінчувався образами, звинуваченнями, що я сама розлучилася, щоб по мужикам скакати та кайфувати. Так ми сходилися і розходилися дуже, дуже багато разів, поки в нього не з'явилася молоденька вісімнадцятирічна дівчинка.
Схожа на мене зовні, теж відмінниця, навіть навчається там, де я колись, весела та спокійна і незаймана, ідеальна для нього. Що ще потрібно тридцятирічному чоловікові? Дівчина, яка нічого не бачила, нічого не знає і не вміє, а він перед нею такий дорослий, досвідчений, крутий, він навіть почав замислюватися про весілля, тільки все не міг залишити всі свої одноразові стосунки та прихильність до колишньої дружини. У мене теж з'явився начебто дуже серйозний чоловік, не красень, але сходу заявив, що зробить у моїй квартирі ремонт, платитиме мої кредити, придбає мені машину, і ще він хоче дітей і одружитися, бажано швидше, бо одразу, як мене побачив, зрозумів, що я його доля. Він був розлучений, син від першого шлюбу. У нього свій бізнес, він повністю забезпечує сина, а дружина тільки бачитися не дає з ним чомусь, зла жінка. Потім таки сталося. Пропозиція та поїздка на море. І ось я знову вагітна. До цього мені довелося звільнитися з високооплачуваної улюбленої роботи. І на новому місці я почала отримувати вдвічі менше. Я залізла в кредити, але мій чоловік обіцяв усе це розрулити. Тільки зараз з бізнесом налагодиться, йому повинні купу грошей. Але чомусь не повертають. Потім він почав ніби ремонт. Поміняв стелю і розгромив все інше. На цьому гроші скінчились, коли я казала, що мені потрібно заплатити кредит. Він робив круглі очі і казав, що ми ж ось щойно платили минулого місяця, грошей немає. І ти якби сама знайди, а коли повернуть борг, я все заплачу. Потім почали приходити повістки з суду і виявилося, що має величезний борг за аліментами. І це не йому всі винні, а він усім винен. Він ховався у мене вдома. У нього забрали машину за борги, почався повний треш. При цьому, коли я питала, що відбувається і чому він брехав і навіщо, він знову вдавав, що нічого не розуміє, що це я дура, а взагалі все добре, і він усе зробить і для мене, і для майбутньої дитини. Але це не головне. Адже з будь-якими обставинами можна впоратися, якщо людей пов'язують почуття. Але в мене їх ніколи не було. Ще до цих проблем я зрозуміла, що не покохаю його. Він мене дико бісить, і жити я з ним не буду. А тут все саме склалося у паз. Я його вигнала, аборт було робити вже пізно. Вирішила народжувати, тим більше подумала, отримаю гроші за дитину, погашу іпотеку і якось впораюся. Весь цей час ми не припиняли спілкуватися з колишнім чоловіком. Ми подорослішали, порозумнішали, в обох з'явилися більш-менш постійні стосунки. Ми все обговорили і вирішили, що якщо все одно один без одного не можемо, то будемо коханцями без взаємних претензій, без претензій, звісно, виходило не завжди, але нас усе влаштовувало. І тут я вагітна, одна, з купою проблем і кредитами, у нього теж нічого не вийшло з молодою дівчиною. Спочатку він зраджував їй, обманював, а вона сиділа вдома і чекала, А коли він зрозумів, що настав час брати і одружуватися, дівчина сказала, що навіщо їй це треба. Вона молода ще, а він у свої тридцять два роки вже лисуватий, аліментник і бабій. І тут у нас із ним прокинулася чергова хвиля кохання. Накрило з головою. Він практично повернувся в сім'ю, почав ночувати щоночі. Ми проводили разом час. Все це таємно, тому що я не хотіла, щоб хтось казав, що я розлучилася, нагулялася, нагуляла дитину і притягла колишнього чоловіка. Та й він ніколи не виховуватиме чужого. Тобто спочатку не було мети остаточно зійтися. Нам просто було добре один з одним. Спокійно, ми навчилися розмовляти один з одним. Звісно, ми висловлювали претензії, дорікали, але до скандалів не доходило. Навчилися обходитися без них, так що він ночував, їв, спав, але з роботою в нього тимчасове напруження. А мені прийшли декретні, тому я заправляла його машину, платила штрафи, оформила йому страховку і взяла йому телефон у кредит. Він сказав, все поверне, та мені й не шкода було, кохання ж. При черговій розмові я сказала, що розумію, що йому потрібно будувати своє життя, одружитися. Тільки попросила сказати, якщо в нього хтось з'явиться, бо не хочу нікому брехати, та й йому вже треба навчитися жити без брехні. Але, як завжди, трапилося по-іншому. Я й до цього помічала у нього в телефоні листування з дівчиною, але він казав, що це його стара знайома, та сама Юля, з минулого, яку він відправив на аборт перед нашим весіллям, в неї чоловік та троє дітей, що вони просто випадково побачилися і тепер кілька разів на місяць спілкуються. Звичайно, мене це злило, хоча я ніяких претензій йому не вправі висловлювати, тому що за кілька тижнів мені народжувати від іншої людини, і він став пропадати, рідше приїжджати, менше спілкуватися, ховати телефон і тікати під час кожного дзвінка. Я попросила, скажи чесно, якщо хтось з'явився, я піду у бік, бо не хочу грати у твої ігри. Він мене запевнив, що ні, нікого немає, він просто підробляє, тому сильно втомлюється, рано засинає та й таке. Поки одного разу не випив і не залишився на ніч. Всю ніч він казав, як мене дуже любить, як йому добре зі мною, а вранці в телефоні я знайшла листування з тією Юлею, дуже інтимну, романтичну, з любов'ю. Попросила сказати правду, але він нічого не сказав, тільки не зобов'язаний переді мною звітувати. Я не витримала і зателефонувала Юлі, і виявилося, що так, у них кохання. Тільки ось немає у неї ні дітей, ні чоловіка, і аборту жодного ніколи не було. Просто тоді вона дізналася, що не одна в нього. Він так само плакав і просив їй повернутися, клявся у коханні та вірності, але вона виявилася жорсткішою, ніж я. А зараз, коли вони зустрілися вже дорослими людьми, Вирішила вкотре спробувати, адже він сказав, що був одружений і з дружиною спілкується рідко і лише з приводу доньки, і він викрутиться перед нею, скаже, що це неадекватна колишня дружина, яку вагітну покинув чоловік, яка хоче на неї повісити цю дитину і повернути його, і взагалі робить їй на зло, бо в неї життя не ладнається. Я знаю, що так уже було, просто зараз дуже боляче. Чому потрібно будувати свої стосунки на моїх кістках? Я почуваюся використаною. Я витратила на нього купу грошей, а це щоб він Юлю на машині катав, а могла б погасити один із кредитів, або щось купити доньці, або майбутній дитині, яка ще не народилася. Відчиняла йому двері будь-коли, допомагала, вислуховувала, спала з ним, була дуже зручною і лише попросила сказати правду, але навіть цього не виявилася гідною. Я до цього думала, що нікому не потрібна. двадцять вісім років, двоє дітей від різних чоловіків, кому навіщо? Але сама винна, повірила у казки, не знаю, як із цього вилізти. Загалом тепер вважаю, що всі одинадцять років, що ми з ним знайомі, були суцільною брехнею. Ніхто мене ніколи не вибирав від великого кохання. Просто та дівчина покинула і від безвиході, і на зло він вирішив одружитися зі мною. А тепер старі почуття прокинулися, і він не може навіть по-людськи поговорити та закінчити все, кидає трубку. Боляче, дуже, але напевно винна сама.
Любі друзі, розкажіть у коментарях, як вам таке відео. А я хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.